Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько. Ну і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Так що, друзі, знімав я відосик, але я його не виставив. Е, як ми по бистрячку подіскували, розкидав я ячмінь. Думаю, хай трохи земля відпочине. І трохи здвинув картоплю. Картоплю посадили менше в цьому році. Ну, не набагато, але трохи менше. Я думаю, нам, на, нам хватить трішки відпочине земля, тому що постійно картопля і картопля. Посіяв так, аби відпочило. Якщо вийде щось, Андрій мені змолотить, є в нього маленький комбайн. Він же мені дисками підготовив площу, я розкидав і дисками прикидали, щоб не тягатися сівалкою. Так що з цієї сторони і он з тої сторони, тобто по краям я це все діло посіяв, от уже зайшло. А там як буде, так буде. Хтось каже пізно, хтось треба цього не робити, треба сівалкою сіяти. Ну, як Бог дав, так і посіяли. Як колись там двадцять років назад сіяв з батьком, з отчимом вручну, так розкидав, наскільки пам'яті хватило, по бистрячку, бо все було в ускореному режимі. За півгодинки це все діло зробив і полетів додому. Так що відео, як ми тут дискували, десь є в мене на каналі, Надюшка там знімала, добавлю і виставлю. Так що гарного перегляду.
Всім привіт, друзі! Приїхали на наступний город. Сіяти ячмінь. Що, пап?
Сиро, капець.
Ага. Точно. А що це за трактор такий, ось ти мені сказав?
М Т З. Сусід. Дядько Андрій Коба.
А я думала, хто це у нас такий тут?
Знакомий, да?
Да. Приїхав хтось до нас на город, а хто?
Це ж до порання треба вспіть. Закидать ним.
Ну, кидай, кидай.
Оп.
Цей город по сравненню з тим дуже великий. Папа, цей трактор не треба на два ікс знімати. Цей трактор з усіх усюдин видно.
Що робить?
Цей трактор з усіх усюдин видно. Бо він синій.
А в них там і посівмат є? Вони просто потім... Що ти там казав?
Приїхав холостяк, посіяв ячмінь.
Да, ти мене й тут знайшов. Хух, каже, холостяк, пізно, рано, каже, не важно. Важно, що вкинули, а там що буде, то буде. Правильно? Ну люди сіють ще. Я знаю, що деякі ще хотіли, планували і не посіяли.
Ну, так ти ж бачиш дощі.
Дощі, дощі лили і сиро, сиро, сиро. Так що Андрюха пече. Ти висипав ячмінь, да? А відро залишив, да?
Ти друге взяв, ну нічого.
Кажу, забирай собі ячмінь додому. Він мішок забрав і відро повне забрав, пусте оставив. Так що Андрюха зараз добиває, а середину оставляємо під картоплю. Пробіглися, ну типа влагу закрили. А потім пройдемо ще мотоблоком, перековиряємо. От, підготовимо почву. Трохи зайшли на старе, а він калашматив все підряд.
Це ж тут цілина була, поняв? То трохи перебили, трохи бризкали, але вилаза зараза. Ну нема коли время, нема коли ждати, зараз побризкай дві неділі жди. Воно місцями було зелене трохи.
Аби не стовп, так ти до того добрався, да?
А?
Аби не стовп, так ти до того добрався.
Ні, так воно люди покинули. Це Сереги Розуменка, це я йому колись брав, а так е, він все одно не пахає. Прийшлося розробити. Побачу. Ні, тут якийсь дід з бабою пахали. Можна буде, ну воно ж ці бур'яни попробує, воно напроти поставляли. Дивись, Коля, бо це ж такий тракторист, як і ти. А, в тебе вісімдесят другий, так? Да? Це з передком. Сонце світить, взагалі нічого не так. А що у нас по времени? То ми швидко і справились.
Ти бачиш, мотор підустав, що як, як секунду на.
сімнадцять двадцять два. Так а що ти хочеш? Так він з одного випригнув, у другий вскочив. Да. То вони з батьком робили, батько помер в цьому році.
На два? Ну, ти на двох?
А він на двох з плугом покинув, прицепив на цього диски, там вісімдесят другий ще в нього, вісімдесят другий він оре. Поняв? Ну, такий з малою кабіною, але вісімдесят другий. І це ж прилетів, це ж він аж біля мене живе. <laughs> А це скочив, прилетів. Хоч гнойок у мене хтось краде. Чуєш? Навозив кагату гною, перетрухла. От. І дивись, скільки вибрали. По-тихому. Ну як крадуть? Ну кому треба, хай беруть. Воно перетрухло, да й...
Ти давай
Да, у Шелудька все тут рядом взяв, да і все. Я кажу, тільки питайте. Але ніхто не питав. Так що, друзі, фактично все. Не знаю, що воно, як воно, що воно буде. Коля, що буде?
Засіяв він щось буде.
Буде сівозміна, по крайній мірі, да? Все, ще йому туди і назад.
Бур'ян.
Що буде, бур'ян?
Бур'ян.
Не треба мені бур'ян.
Ну треба бризкати тоді.
Побризкай. Ну тут побризкати я можу і ручним оприскувач. У мене є бентик на двадцять п'ять літрів. Важкуватий, звісно.
Так а ти ж зробив.
Та я ж не буду малим тракторцем. Це ж тільки толочить.
А що ти витворив? Я МТЗоном бризкаю.
Ні?
Ну така чуня. І в тебе так.
Ні, так тебе ж захват який, а тут а, слід біля сліда.
А скільки в тебе шланг?
Та маленький.
Так треба зробити чотирнадцять метрів.
Ой, раніше кіньми сіяли такого. І я, бачу, так само, як і всі кажу, раніше, да?
Ну, бачиш, не видно, значить
Раніше все було. Ні, ячмінь прикопаний, тільки чи глибоко, чи ні, не важно. Тю, воно е, Тарас сказав.
глибоко. Глибоко.
Глибоко? Тарас сказав у них в селі.
Ну ти бачиш, сантиметрів десять, а може більше лізе.
Лізе, ну але ж воно зараз сяде. Воно ж спушило його. Воно по-любому земля впаде, вона важка.
Так воно то сяде, а завтра буде загнивати.
Ой, Коля, не починай, приїдеш, як зійде, подивишся. Не зійде, значить посадимо.
Ні, то зайде по-любому.
Е, зійде. Все, з кожним днем перевожу время, все пізніше, пізніше пораюся.
Тільки замість Імець Степановни пострельне два-три.
Ти вже попорався?
Ні.
Ні? І я ще ні. Так, наче все, Аня, ще разок йому дивлюся пройти. Але молодець. Палички мої не позбивай. А я зайду, ще перетолочу середину мотоблоком. А, по-хазяйськи, по-хазяйськи. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому буде все. Щас піду з Андрюхою потріщу. Полетимо з Калюхою до мене додому, я буду свиней порати, а він не знає, що він там буде робити. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Аграрій з мене никудишній. Ну, але щось да буде. Ну, по крайній мірі, хочеться, щоб трохи <laughs> поміняти, як воно я картоплю, нафіг вона мені треба. В тому году скільки наклепав, а вона нікому не треба. Ні, ну трохи продав. Було б біля хати, посіяв би лучше щось таке, цибулю там. Так що Надька, воно контролює ситуацію.